Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити стосовно пільг для учасників бойових дій, хто може звернутися за їх призначеннями, крім безпосередньо людини, яка має статус учасника бойових дій. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України за потреби подати заяву на призначення пільг замість ветерана війни можуть члени його родини. До них належаться або чоловік, або дружина, непрацездатні батьки, неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства другої групи, людина, яка проживає разом з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи та доглядає за нею, за умови, що особа з інвалідністю внаслідок війни не перебуває у шлюбі. В такому випадку цей перелік людей, членів вашої родини, можуть звернутися в пенсійний фонд і подати заяву на призначення субсидії. Замість двох окремих заяв за експериментальним проектом можна подати одну спрощену про взяття на облік та про надання пільг. Нагадую, що подати заяву та необхідні документи ви можете або особисто через сервісні центри пенсійного фонду, уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, через центри надання адміністративних послуг, поштою на адресу пенсійного фонду або онлайн через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Тому, якщо учасник бойових дій не має можливості подати особисту заяву, це можуть зробити члени його родини.